Всіх її героїв просимо всіх присутніх встати. Майстра спорту України з шашок, тренера-викладача з шашок дитячо-юнацької спортивної школи Олексія Клавдійовича Фом'юка провести турнір з міжнародних стопізіркових шашок. Шашки – це офіційно визнана в Україні неолімпійська дисципліна. Цей вид спорту входить до переліку змагань всесвітніх інтелектуальних ігор. У свій час Олексій Клавдійович зацікавлював багатьох дітей, підлітків, молодих людей до гри у шашки, виховував багатьох кандидатів у майстри спорту, майстрів спорту. Крім того, Олексій Клавдійович сам неодноразово був переможцем міських, обласних змагань та призером чемпіонату України з шашок. У пам'ять про талановитих Київ. Бабко Юрій, місто Запоріжжя. Мартиновський Юрій, місто Звягель. Осадчук Володимир, місто Звягель. Портянко Тетяна, місто Київ. Олег, місто Запоріжжя. Даниїл, місто Луцьк. Василюк Олександр, місто Київ. Яценко Віктор, місто Звягель. Желізнов Микола, місто Звягель. Чечет Роман, місто Звягель.
Можна було мене записати на Новоград.
Привітати учасників турніру запрошуємо начальника управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської ради Тетяну Кравчук.
Заспокойся. <laughs> Можна було.
Надзвичайно приємно, що сьогодні в нашому місті відбувається такого рівня змагання, і чуючи, звідки ви приїхали, тут надзвичайно приємно, що в нашому місті, місті сильних людей, місті героїв, сьогодні зібралися ще й інтелектуальні спортсмени. За своє життя, за життя кожного з нас віддано дуже велику ціну. І тому наше святе завдання, обов'язок пам'ятати імена тих, хто, на жаль, не повернеться додому, не обніматиме своїх рідних. І продовжуючи думку про те, хто, на
Сергій Портянко.
Радий вас вітати в нашому славному місті, історичному місті Звягелі. Мені дуже приємно, що ви зібралися в цей нелегкий час і добралися сьогодні для проведення того турніру. Ми шануємо своїх співвітчизників, які працювали, які працюють, які примножують славу нашого міста, нашої України.
І ми пишаємося сьогодні на всіх поприщах, і дійсно чим пишатися є, бо в Шахтарі, в Динамо, Ворсклі і грають наші хлопці. Сьогодні в збірній України Ю двадцять один грають наші хлопці, навіть Василь Тупчій, він грав в моїй волейбольній команді «Хлібозаводу», сьогодні захищає прапор. Ірина Бондар, це відомо всім сьогодні борчиня, це наша дівчина, яка сьогодні гордо несе прапор на всесвітній арені спортивних ігор, чемпіонка світу, чемпіонка Європи і багато інших. І сьогодні приєднуємо сьогодні ще початок одного турніру. Думаємо, що набере він оголос. Ми будемо робити все можливе, щоб вам було приємно, щоб вам було цікаво, щоб ви приїжджали і чули, і бачили тут тепло наших городян, наших містян, які сьогодні дуже раді сьогодні, підкреслюю вшанування тих, хто народився, хто творив історію цього міста, і гостей, які приїжджають і приймають участь в наших турнірах. Успіхів вам, всього вам найкращого, будьте здорові, досягайте певних висот і кожному, як то кажуть, бажаю перемоги.
Добрий день. Дякую, що приїхали. Значить, у нас наразі зареєструвалося одинадцять чоловік, так? Погано, там треба дванадцять, але немає, так? Ви знайдете щось когось?
Найдем.
Щас на вулиці видно.
Тому що коли одна зграє там на сім турів, сім чоловік отримують плюс. Ви знаєте, що це дуже гарно. Ну, як, як.
Ну, у мене хоча б два буде.
Одна перемога.
Програти спарки, що робити? Так що так.
Ну, не прийшли. Юра Ковальчук.
Контроль десять плюс п'ять.
Лебега.
Ну, все по кодексу, так я там різних Солков, ну, це да, по кодексу.
Ну, нормально. Ні, Саша, ні.
Оголошується відкритим.
Я вам хотів показати, це спонсор нашого турніру. Влада району будуть грошові винагороди, кубки. Ось такі смаколики нам предоставив хлібзавод. Подивіться, які булочки. Все гарно, можуть люди підкріпитися, попити води. Ось у нас скринька де.
двадцять чотири дванадцять.
Турнір зараз розпочнеться за п'ять хвилин.
П'ять, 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 п'ять пар. На першому столі грають Бобков, Василюк, Бобков білий, Василюк зразу. Ященко Мартинов. Осадчук Сердюк. Портянка Тетяна, Самсоненко Іван. Ну, основа. І Шевчук Железний, Желязний, да? Шевчук, Шевчук Олег, Желязний.
Же- Железнов.
Железний.